Вітаю вас, друзі! З вами знову Ігор, і у нас, як ви думаєте, що ми відправляємося в святилище безкінечної ночі. І головне, друзі, не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а поки Ігор там на фоні щось буде вам розповідати, ви можете заглянути ще в опис під цим відосом на всі посилання, де я існую на Ютубі і в соцмережах. І заходьте до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games.
The Gestrals, waiting to be reborn.
Приємного перегляду!
They're queuing.
Oh.
Ну, можемо побитись для цікавості. Диви, що з нього дропнулося. Тут наліво від цього чувачка. І тут направо, нібито. Ага, ось воно.
What have we here? Oh, lovely.
І виб'ємо нову зброю з цього ось добродія. Так, шукаємо далі. О, диви. Ось воно.
Good stuff.
Ну там ще далі можна. Давай поб'ємося. І знайдемо новенький прапор. Я так розумію, нам сюди треба заглянути. Ось прапорець. А від прапора тепер можна вже піти пошукати ще один варіант зброї. Ось у нас босець. Трішки хроми для багатства. Це вихід там. Ага. Ну, мабуть, нам сюди лівіше, так? Від виходу. Ага.
Трошки хроми. І тепер поганяємо питанка, зберемо хрому і каталіст. Ще хромчик.
Nice.
Ага, вон де він. Нам ще трохи його підігнать. Тепер тут щось може є. Вон там ще хрома. Ну, то таке не так сильно треба.
Great.
Це ми на самому початку. Тепер треба до прапора боса добігти, з яким ми билися. Ось цю хрому я забув.
Good stuff.
І ось цю я забув. І тепер від цього добродія йдемо лівіше до прапору. Зараз. А ми сюди йшли чи ні? Не схоже. Я вже забув. Нібито сюди. Угу. І далі, куди ми підемо? Звичайно, як я вам написав, до нового прапору. На цьому відрізку шляху нічого цікавого немає. Блін. Давай.
Useful. An advantage.
Тепер сюди йде знаки.
Час вибити новеньку зброю і новенький піктос.
Перемогти боса треба, оцього хроматичного хромакея. Зараз пошукаємо. О, це воно.
Nice.
Тут ні, ага.
Good stuff.
Розблокуємо в торговця ось такий класний костюм для Моноко.
Їх парочка. Диви, який я! Так, друзі, що ми можемо купити? 320 тисяч. Що цікавого? Mark on Break. Shell on Applying Rush. Фігня, в общем-то. Ну, тепер далі досліджувати локації.
І я дякую вам, друзі, за увагу. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте, якщо був корисний. Не забувайте донатити на ЗСУ.
An advantage.
Разом до перемоги і слава Україні!
А що це у мене?